Після викриття набуса фактів отримання неправомірної вигоди народними депутатами України за ухвалення рішень щодо законопроєктів, у парламенті виникла кризова ситуація. Прослідування спричинило напруження всередині Верховної Ради. Цією ситуацією, за даними слідства, скористалася керівниця однієї з парламентських фракцій. За даними слідства, вона ініціювала переговори з окремими народними депутатами, обговорюючи системну неправомірну вигоду в обмін на лояльну поведінку під час голосувань. Ішлося не про разову домовленість, а про регулярний механізм, що передбачав виплати наперед і розраховувався на тривалу співпрацю. Это постоянно действующая история для каждого человека. одного человека. Это устроит так? И... У нас один месяц это считается трессией. То есть мы платим месяц сессии. Слідство зафіксувало обговорення не лише передачі коштів, а й механізму координації голосувань з використанням захищених месенджерів. За даними слідства, народним депутатам мали передавати вказівки щодо того, як саме голосувати, а в окремих випадках, коли утримуватися або не брати участі в голосуванні. Слідство також встановило, що домовленості стосувалися не лише законопроєктів, а й кадрових рішень парламенту. Это же не 20, не 30 человек, вас тут уготовили. Это ничего, можно сказать, не ну, Вот. Я вам э, завтра вечером отдам. Почему? Потому что сегодня у нас походжевая рада. Я не могу закончить. Но э, я должна вам передать, как вы сошли что голову. Да. Тогда я могу это как сбрасывать вам на телефон, просто все. Можете продолжать если Или сигнал. это после получения будет? Это если после получения. сигнал бросайте. Или... Я в сигнал буду бросать. Я да. буду бросать вам э, номер У -у -у. Да, и ну, условно за или против. Да, да. против этого вы можете воздерживаться, не голосовать. просто, чтобы не было голоса. А за, там, за раз, раз, ответить. <свят> да. Конечно, желательно, чтобы сбоев не было, потому что у нас это все очень связано. То есть мы хотим грохнуть это большинство. И поэтому мы не должны давать им никаких люфтов. Поэтому уже поговорите с ребятами. Конечно, штрафных санкций никаких не будет, но очень важно, и дисциплина потому что, думаешь, дисциплина, да? потому, что но иначе это все не имеет смысла. Uh -huh. И теперь то, что касается кадровых вещей. Мы голосуем за снятие uh -huh. и голосуем, не голосуем за призначение. По всем. По всем, да. По да. Вот. То есть вот какая еще история, что есть законы, которые включаются в порядок дня, включены в порядок дня, а мы за них против. Мы все равно голосуем за включение в порядок дня, а потом за них не голосуем, чтобы их убивать. Поэтому здесь тоже, там, где включение в порядок дня, мы тоже будем писать вам, что за включение в порядок дня, но не голосуем за сам закон. Это очень важно. Хорошо. То есть мы тогда вот по троим работаем. Сегодня я вам направляю в сигнале Голосую за кожен день після погоджування. І плюс, завтра вечора ми зустрічаємося, я вам это дам уже за дві сесії вперед. Тоді уже з завтрашнього дня я вам сьогодні згадую. І завтрашнього дня ми вже всі здійснили. Керівниця однієї з парламентських фракцій надсилає інструкцію щодо голосування. У січні 2026 року керівницю парламентської фракції викрито і повідомлено про підозру. дій приєднується. Детективна бур зафіксувала грошові Кошти номіналом попередньо 100 доларів. Американських доларів.